Виконуємо номер тисяча двадцять із підручника Алгебра сім та номер сорок три крапка дев'ять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. За графіком, який зображено на малюнку двадцять три крапка дев'ять, знайдіть. Завдання перше. Значення y, якщо х дорівнює мінус три, мінус два, мінус нуль цілих п'ять десятих, одна ціла п'ять десятих і чотири. Розглянемо наш малюнок. Давайте прочитаємо, а потім розберемо. Друге значення х, яким відповідає y, мінус дві цілих п'ять десятих, мінус одна ціла п'ять десятих і один. Третє – нулі функції. Четверте – значення аргументу, за яких функція набуває додатніх значень. І п'яте – значення аргументу, за яких функція набуває від'ємних значень. І все, п'ять завдань. Отже, перше завдання. Треба знайти значення y, якщо х мінус три. Х у нас мінус три, y дорівнює мінус два. Х дорівнює мінус два, х дорівнює мінус два, y дорівнює мінус дві цілих п'ять десятих. У нас дві клітинки – це одиничний відрізок, тому мінус дві цілих п'ять десятих. Х дорівнює мінус нуль цілих п'ять десятих, тоді y дорівнює один, одна ціла п'ять десятих, тоді y дорівнює дві цілих п'ять десятих. І чотири, тоді y дорівнює мінус один. Запишемо це, потім виконаємо друге завдання. Якщо х дорівнює мінус три, то y дорівнює мінус два. Якщо х дорівнює мінус два, то y дорівнює мінус дві цілих п'ять десятих. Якщо х дорівнює мінус нуль цілих п'ять десятих, то y дорівнює один. Якщо х дорівнює одна ціла п'ять десятих, то y дорівнює дві цілих п'ять десятих. І останнє, якщо х дорівнює чотири, y дорівнює, то y дорівнює мінус один. Завдання друге.
Тепер треба знайти значення х, яким відповідає y мінус дві цілих п'ять десятих. Тепер y у нас мінус дві цілих п'ять десятих. Йому відповідає значення х мінус два. Далі мінус, мінус одна ціла п'ять десятих. Х відповідає мінус одна ціла п'ять десятих і три цілих п'ять десятих. І один це х у нас мінус нуль цілих п'ять десятих і дві цілих п'ять десятих. Запишемо це. Y дорівнює мінус дві цілих п'ять десятих при х дорівнює мінус два. Y дорівнює мінус одна ціла п'ять десятих при х дорівнює мінус одна ціла п'ять десятих та три цілих п'ять десятих. Y дорівнює один при х дорівнює мінус нуль цілих п'ять десятих та дві цілих п'ять десятих. Завдання третє. Потрібно знайти нулі функції. Нулем називають значення аргументу, для якого значення функції дорівнює нулю. Отже, y у нас дорівнює нулю, коли х дорівнює мінус один та три. Запишемо це. Y дорівнює нулю при х дорівнює мінус один та три. Четверте завдання. Нам потрібно знайти значення аргументу, за яких функція набуває додатніх значень. Функція набуває додатніх значень. Це графік розміщений вище осі абсцис, коли х у нас більше за мінус один і менше за три. У цьому проміжку. Запишемо це.
Y більше нуля при х більше за мінус один, але менше за три. П'яте завдання. Нам потрібно знайти значення аргументу, за яких функція набуває від'ємних значень. Функція набуває від'ємних значень, графік розміщений під віссю абсцис, коли y менше нуля при х більше або дорівнює за мінус три, бо в точці мінус три також набуває від'ємних значень, та менше за мінус один. Тут строго мінус один, бо у нас в точці мінус один y дорівнює нулю, а не набуває від'ємних значень. І коли х у нас більше за три, але менше або дорівнює за чотири, менше або дорівнює, бо при х чотири y набуває також від'ємних значень. Запишемо це. Y менше нуля при х більше або дорівнює за мінус три, але менше за мінус один, та при х більше за три, але менше або дорівнює за чотири. Номер тисяча двадцять із підручника Алгебра сім та номер сорок три крапка дев'ять із підручника Математика сім виконано.